З Мелітополя телефонує і підтримує нашу команду, е, передає гроші, кошти на різні потреби для наших хлопців. Є одні добрі люди, е, вони кажуть, якщо що, пиши, будемо раді підтримати. Черговий раз написав і кажу, зараз наразі є така потреба, і відповіли таким чином. Ну, Олександр, взагалі-то в Мелітополі за таке, це таке не дуже прийнято, і тут це не одобряють. Ну так трошки я посміявся. Да, сьогодні, коли перерахували гроші, я подякував, скажу, казав дякую, гроші підуть на такі-то, такі-то цілі. А, я отримав таке смс. Дуже і дуже ми за вами скучили, дуже і дуже чекаємо. В Мелітополі багато людей, які скучили, які чекають, і ми віримо на нашу зустріч, ми віримо, що вона буде неймовірною. Всім мелітопольцям, хто чекає, хоча у вас там зараз це і не прийнято, але все буде Україна, все буде Мелітополь, все буде черешня. До зустрічі, друзі.